Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, я була в Аврорі. Купили з чоловіком ось такий чайник, намальований, що червоний, на два і п'ять літрів від фірми Kettle. І написано, що для різних типів плит підходить. Чому прикупили? Тому що наш попередній чайник почав протікати. Тобто у нас плита газова, він прогорів. Був звичайний сталевий у нас, а вирішили додати кольорів на нашу кухню. Ой, а як його дістати? Ага, він повністю закритий. Придеться отак. Опс, і все. Він нібито синій, але на світлі він фіолетовий. Камера не передає цей блиск, цей колір дуже яскравий, насичений колір. Дно, мабуть, звичайне, не подвійне, зі свистком. Ну і попередній у нас також був зі свистком, але подвійне було дно, але все одно він прогорів. Кришечка, звичайна, не кольорова. Були дешевші, менший об'єм, але у нас сім'я велика, то вже купила більший об'єм, а саме два і п'ять літрів. Тоді дивіться, що чоловік знайшов. Такий великий термометр на вулицю. Такого я ще ніколи великого не бачила. Можливо, камера не передає цей об'єм, який, наскільки він великий. Ми звикли звичайні маленькі, такі кругленькі. Але тут уже шкала дуже видна, то вже люди похилого віку точно побачать, скільки градусів на вулиці. Або в кімнаті, не знаю, де хто буде приміняти, але це ми придбали на вулицю. Папа попросив, щоб купили ми йому круги для болгарки, тут два штучки. Також не акційні, якщо були б акційні, я б купила більше. Подобається мені перець чорний від фірми Мрія мелений, то купила дві пачечки, двадцять грам у кожній. І звичайний горошок також купили від фірми Деко і Додей по двадцять грамів. Неодноразово беру і тієї, і тієї фірми. Ми горошок приміняємо майже усюди, то про запас нехай буде. Неодноразово беру, показую, що купую для бусинки пелюшки. Раніше купували для бусинки, для Алінки, а тепер лише вже для бусинки. шістдесят на дев'яносто, п'ять штук у кожній пачці. До пива купили новинку, ось такі трикутнички гострі зі смаком чилі та лайму. Кукурузяні такі хрустики.
А Женька попросила, щоб я купила капучино. Вирішила купити дві пачки з різними смаками. Це зі смаком вишні, а це зі смаком шоколаду. Зараз це все приберу і покажу, що ж купила в А Т Б. А в останній день акції, тобто вівторок, в А Т Б прикупила по знижці за акційною пропозицією вода оболонська дванадцять штук. Це така упаковочка, один літр зі смаком лимона та апельсина. чотирнадцять десять одна бутилочка, сто шістдесят дев'ять двадцять за дванадцять штук. Знову в А Т Б дешевші вже стали яйця, десять штук українські, тридцять вісім двадцять. Дівчатам купила банани п'ять штучок, шістдесят два вісімдесят п'ять за кілограм, п'ять штук сімсот чотири грами на сорок чотири двадцять п'ять. Коли буваю в А Т Б, купую яблука. Ось такі у сіточці, називаються українські. двадцять дев'ять сімдесят дев'ять за кілограм, на тридцять дев'ять гривень заважили, а в цій сіточці кіло триста. Женька попросила купити і тук, також був за акційною пропозицією. Я озвучу, скільки коштувало, а ви дивіться в куточку, скільки зараз все це коштує на даний момент виходу відео. Крекер тук сто грамів тридцять три дев'яносто. Така пачечка коштувала. Повторююсь, а в куточку ви побачите саму актуальну ціну на даний момент виходу відео. Тому що купувала вівторок, а відео, можливо, вийде там середа, четверг, ну, то вже ціна буде інша на продукти, які ви бачите перед собою, ніж ті, що я озвучую. Женька хоче зробити піцу, тому купила ось такий був з акційною пропозицією майонез Оліс п'ятдесят відсотків жирності. Чудовий називається, триста грамів. двадцять шість п'ятдесят. Не по акції, але потрібно було купити сметану від своєї лінії п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів. сорок дев'ять дев'яносто. Мені у каву купила вершки десять відсотків жирності, просто наші двісті грамів. Така невеличка коробочка. тридцять три тридцять. Із фруктів купила ще лимон. Мабуть, був по акції. Точно не пам'ятаю, але у чай потрібно нам. п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять за кілограмів, тут майже двісті грамів на десять, на одинадцять гривень. Дуже класно виходить плов ось із такого рису. Шліфований перший гатунок один кілограм. Це пропарений. сорок дев'ять дев'яносто. В нашому А Т Б з'явився сирочок. Це ось така новинка зі смаком кокосу. Перший раз купую, спробуємо, якщо сподобається, будемо купувати ще. чотирнадцять тридцять його ціна. І дуже смачні, це ось таке тістечко макаронси. Саме нам подобається Женько зі смаком фісташки. Продаються ще шоколадні, але, каже, ось ці набагато смачніші, ніж із фісташкою. Ціна, якщо по повній ціні купувати дуже дорого, то, то коли є акція, тоді вже ж по одній штучці ми і купуємо. Перший раз показую, хоча вже купували неодноразово.
тринадцять сорок за одну, за дві двадцять шість вісімдесят. І мій чек обійшовся на п'ятсот тридцять шість гривень двадцять три копійки. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!